Привіт! Хто багато хто просив, щоб я зробила розхлам моєї косметички. Давайте. Я їх зараз достану. Кстати, у нас виру виключили світло, так що дуже темно. Кстати, якщо вистачить часу, то я ще зроблю е, розхлам на свої умивачки. Ну, просто їх покажу, бо я, мабуть, ми тут недавно типу очищали і там все нове. Ми, коротше, зараз будемо. Ну, ми йдемо в зал. І за того, що тут добре світло. Я вже прийшла, я поставила на вікно із-за того, що тут буде краще світло. Як ви бачите. Кстати, зацініть мої кудряшки. Я за... заплітала косички, я їх розплела вчора. А якщо що, може за кадр отак, типу, наприклад, вилазить, бо це тюль, і вона дуже мішає завжди. Коротше, я як змогла на низ пустила камеру. І цей. У мене тут просто є столик, і тут цей косметичка. Дві косметички. Коротше, вони всі забиті, то їх точно треба цей очищати. Коротше, я опустила на цей нижній столик, щоб вам було хоч щось видно. Давайте поки що меншу будемо очищати, а цю спустимо вниз. Так, що ми тут бачимо? Бачимо, я, кстати, купила, докупила собі нові пакет, пакетики одноразові тоналок. Тут два вида. Тут двадцять третій і двадцять перший. Зараз покажу. От такі, вони, кстати, дуже дешеві, це від B B Creme. Я тільки дев'ять пачечок взяла із-за того, що типу, я мало користуюсь тоналкою, так що я беру завжди мало. Я підсунула камеру, да, бо мені буде так удобніше. Далі у нас іде це тоналка. У мене недавно, кстати, була від B B Creme, але я купила вже нову, бо та закінчилась. І вже теж мало, бо мої, бо мої тоналки теж мало користуються, але вона мало користується із-за того, що в неї є інша, але їй теж ця подобається. А типу, я купляю, і типу, я кажу, щоб вона не багато тратила. Далі у нас, пані, звісно, пудра Кіко. Я вже про неї розказувала. Кстати, в мене, типу, <laughs> є одне відео, і, типу, і там я зараз його монтую, так що воно десь скоро теж вийде. Коротше, воно вийде десь або коли оце вийде, або взагалі те. Перше вийде, ніж це. Ну, коротше, така. Вона вже чуть попорчена. Із-за того, що вона в мене, кстати, впала. Далі у нас іде спонжик. Я, кстати, хочу собі вже новий купляти, бо це вже просто його изнасиловала жизнь.
Далі у нас іде блеск від Аврори. Від Аврори. Блеск Лавіт. Він дуже пече, я ним не користуюсь, із-за того, що він збільшує губи за ліпс, і він збільшує губи. Кстати, зразу на викидиш. Викидиш. То ну просто ну подивіться. Я не робила контуринг, і це типу тут і контуринг, і помади, і можна сказати, як тоналка, типу оце. Але взагалі, я цим взагалі не користувалася, я тільки робила з цією палеткою контуринг, але все. І ми викидаємо. Далі у нас іде, ну, це, це, які там. Господи, ну коротше, умивачка, ну типу, змивати макіяж. Я її перелила із-за того, що я недавно їхала, ну, недавно їхала в Карпати, я туди переливала всякі і цей. І вона тепер у мене так. Далі. Старі мої духи, вони пахнуть дуже класно. Але в них, коротше, ця штучка поламалась. Бачите, дивіться. Вот. І це, і їх вже дуже мало, так що теж викидаємо. Саме класно, в мене тут сама класна упаковка цих просто, це просто ідеал. Але вже тут тупо все замазалось, мені треба протерти косметичку. Це теж від Аврори. Я купляла, вони дуже миленькі. Я тільки цим користуюсь, з того, що мені це не підходить. І цей, от, бачите, просто кришечка грязна. Тут чистенько. Ну, тільки тут грязно. Вони просто самі милі упаковки, але я, кстати, цю помадку продаю в своєму магазинчику. Приєднуйтесь сюди. У мене вже, кстати, багато хто замовляє. Вже накладні навіть ногті нарощені. Дальше. Дальше, о боже. О, вона вже в мене дуже давно, ця помада. Вона мені подарила на день народження, коли мені було десять. Вона вже в мене як два роки. Так що, я, кстати, вона була прозора, з яблучком. Хто знає, кстати, цей бренд. Мої, мої подружки, бивші подружки, теж це, це є. І, типа, я її переробила. Просто. Вона, вона класна, але вже її срок. Вже давно Гі, гі, прогиб. Так що ми її викидаємо. Із того, що я навіть нею не користуюся, цю кришечку теж я сама зробила. Да. Боже, тільки п'ять хвилин. Вже п'ять хвилин іде ролик, а ми навіть половину не розібрали. Ну, дальше моя старенька помадка теж. Її персонаж така грязна вся. Комочка, я, кстати, її теж чуть-чуть переробляла. От свотч. А, я її теж вже викидаю. Я не знаю, який тут срок. Тут, кстати, більшість помад взагалі не пише срок. І, кстати, у мене тут загубилась друга оця штучка. Ми її викидаємо. Дальше.
А, понятно, що ми не викидаємо її, бо це моя улюблена помадка. Ну як? Мені подобається її упаковочка, але я нею не користуюсь. То, що я чуть просрала. Це свій. Це я думала, що воно мені прям так підійде. Це просто. А вона взагалі не підійшла мені. Ну, вона в мене просто лежить. Я можу скоро комусь отдам її своїх подружок. Тому що вона мені взагалі не підходить. Я, кстати, може, може її продам, кстати, можна її продати в своєму магазинчику, але не знаю, чи хтось її купить. Дальше. Опять від Аврори. Від Аврори. Ця помадка, я її купляла, вона мені спочатку нравилась. Ну, я її давно вже купляла, давненько, то есть. Ось свотч. Цей. Я її давненько вже купляла, то, але вона мені теж <laughs> нравится. Я її може комусь отдам. Бо вона спочатку вона мені нравилась, дуже нравилась, але потім я передумала, і вона мені тепер вообще. Фу. Ну, коротше, я її комусь подарю, або якщо може хтось в мене купить. Далі в мене є іде два креми. Це лосьйон. Це вообще. О боже, який він грязний, він весь в тоналці. Просто мені треба тут все протерти. Коротше, лосьйон, хто знає, той знає, що це лосьйон, бо мені лень е, розказувати, що це таке. І просру время. І цей. А оце, коротше, від прищів і щось такого, і бла-бла-бла.